Українські розвідники вдарили по позиціях російської П П О на території Білгородської області. Про це повідомляється у телеграм-каналі Головного управління розвідки України. У розвідці опублікували відео удару по ворожих комплексах. Операція, спрямована на ослаблення держави-агресора, відбулася шостого січня. Зазначається, що в рамках складної місії, яка реалізується за сприяння платформи Юнайтед двадцять чотири, оператори української військової розвідки вдарили по позиціях російської П П О на території Білгородської області. Внаслідок вогневого ураження два російські зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С один» виведені з ладу. Вартість одного такого З Р Г К складає орієнтовно десять-п'ятнадцять мільйонів доларів. Це не перша спецоперація ГУР на території Білгородської області. Наприклад, п'ятого січня бійці Головного управління розвідки здійснили рейд на територію Грайворонського району. Розвідники з'ясували, що у цьому районі вище керівництво окупаційної армії Р Ф планувало провести перевірку на російських позиціях. Щоб завдати ворогові втрат, спецназівці ГУР замінували єдину дорогу, якою пересувалися загарбники, а також атакували російський взводний опорний пункт. Внаслідок вогневого нальоту із застосуванням мінометів, а також підриву на українських мінах, ворог зазнав втрат. Кількість ліквідованих та поранених окупантів уточнюється.
Років п'ятдесят.
Голова української розвідки Кирило Буданов в ефірі телемарафону прокоментував рейд ГУР.
І талант, професійний
Той, хто несе війну іншим, рано чи пізно отримує її у себе.
Це виключно
Кирило Буданов також зазначив цікавий момент спецоперації.
такий засіб запобіжного став.
Один з дуже важко поранених був досить знаковою особою. Одразу ж запросили гелікоптер для його евакуації прямо на Москву.
Однак інші подробиці, за словами голови розвідки, поки що розкривати зарано.
Справа була про гроші, про ротацію.